Сьогодні у нас на огляді от такий набір викруток для ремонту мобільних телефонів і планшетів. Ось така викру... ось такі викрутки, ось у нас така коробочка, так вона до нас приїжджає. Ось розпакував даний товар. Ось оформлений він в червоно-оранжевих тонах, чорно-оранжевих тонах, перепрошую. Ось так от відкривається він класно. Хочу зауважити, що ручка викрутки прорезинена, зручна. Ось така лопатка йде в комплекті. Ось. Ось такий подовжувач. Ось. Раз, раз, так, є. Ось такі болванки. Хочу зауважити, що як синхронно вони рухаються, дуже виглядає гарно. Так от достається. Туди тако опускається і фіксується. Можна сказати, що зафік... вона вже зафіксована. Вона на магніті, промагнічена, зручна викрутка. Замовити можна її у нас на сайті. Промокод, також даємо унікальний промокод на знижку. Ви бачите на екрані, також в описі відео буде ссылка на наш сайт, там де можна його замовити. Хороша викрутка з тонким шагом.